Людство так багато сьогодні намагається говорити там про космос, про переселення, адже всі розуміють, що історія людства закінчена, і клімат, і земля, і сонце, і місяць, і все про це свідчить.
Атмосфера.
Так, атмосфера, електромагнітне поле і таке інше, що ресурс закінчується, що це казки виявилися про мільйони років, мільярди Земля існувала і може існувати. Що більше наука розвивається, то більше вона підтверджує тоді Біблію, Слово Боже, пророцтва, історію, яка записана. І тому про це не хочуть говорити, щоб паніки жодної не було. Або щоб не віддати владу знову Богу. Люди тоді почнуть масово звертатися не до кумирів, до ідолів і до плоті, а почнуть звертатися до Бога.
До лже-месій.
Тому що вихід лише у Бозі, іншого варіанта немає.
Амінь.
У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році від створення світу